Ще 20 січня футбольний клуб «Нива» мав розпочати перші тренувальні збори у період міжсезоння. Проте за відсутності коштів до цього часу це зробити так і не вдалося. Як зазначив Ігор Яворський, надолужувати втрачене доведеться у посиленому режимі, але їх все ж таки у Криму дочекаються.
Маємо друзів, які, ну, готові нас прийняти, в принципі, готові чекати. Ну, ще раз кажу, ну, мені важко щось сказати, тому що я кажу, що ситуація з кожним днем вона, ну, розвивається так швидше, тому що вже дивишся, тепліє, скоро березень місяць, а поки що ніякого проблиску я не бачу.
Ігор Яворський каже, що готовий зустрітися з кожним, хто має хоч якісь ідеї виходу команди з кризи, і навіть називає глядачам власний номер телефону.
Я вже давно в задоволення зустрів себе із фанатами, і з тими людьми, які хочуть зберегти Ниву, хто має таке бажання, я кажу, я сам готовий прийняти в цьому активну участь. Я надіюсь, що ті люди, от, про яких ви говорите, і фанати, і любі, хто любить футбольний клуб «Нива», я кажу, мій телефон я можу дати 067 678 04 64, будь ласка, дзвоніть. Я готов з людьми зустрітися з фан-сектором, зустрітися з ультрасом, зустрітися, хто любить команду, для того, щоб зберегти нашу команду в нашому краї.
За словами Ігоря Яворського, частина футболістів «Ниви» вже забрала документи, та все ж вони ще в очікуванні на стабілізацію фінансової складової команди.